Зібратися всією мотородиною задля допомоги воїнам. Уже другий рік поспіль у Франківську організовують мотозустріч. Цього разу на Вічевому майдані зібралося близько сотні поціновувачів моторуху. Не міг не долучитися й Володимир Оренчук. За кермом байка він уже двадцять п'ять років. За цей час подолав на ньому тисячі кілометрів, адже подорожував до десяти країн світу. Проте з початком війни, каже чоловік, транспорт довелося відкласти.
Рідше бачити, набагато рідше, менше виїжджаємо. От виїжджаємо тільки на такі дійства. Мотоцикл, можна сказати, стоїть в гаражі. І колись їздили, можна сказати, кожен день, а тепер більше він стоїть, їздимо на машині. Тому що є люди, які звук, там гам, і сам прекрасно розумію, якщо є там хтось в родині, що загинув на війні, це є для них так як траур, і щоб лишній раз їх не тривожити шумом, гамом, того і нікуди майже не їздимо.
У мотоспільноті й сорокасемирічна франківка Люба. На мотоциклі вона їздить уже більше двадцяти років. Каже, для неї ця стихія дає відчуття свободи.
Кататись на мотоциклі – це відчуття свободи, це те, що не передати людям, які їздять просто на машинах. На машинах, на автомобілях я також їжджу з сімнадцяти років, рівно так само, як і на мотоциклі. Але в машині ти їдеш захищений від цього світу, а коли ти ж на мотоциклі, ти в унісон з вітром, з стихією, з природою і сам на сам з собою.
Співорганізатор заходу Юрій Гуляк каже, намагаються допомагати армії всіма способами, адже чимало мотоциклістів зараз на війні. Відтак збір організували для сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади Т Р О. Таким чином намагаються зібрати двісті десять тисяч гривень для купівлі дрона «Мавік три Т».
Всі думають, що мотоциклісти – це от люди, які катаються, нічого не роблять. Мотоциклісти – це люди, які катаються, люди, які донатять, люди, які збирають постійно, люди, які, на жаль, гинуть. Конкретно про дану допомогу нас попросив Петро Томич, це людина, яка волонтерила, людина, яка з чотирнадцятого року перебуває в рядах Збройних сил. Цього року ми вирішили зробити обов'язкову реєстрацію з мотоцикла п'ятсот гривень, щоб назбирати хоч якісь кошти, бо люди е, дуже інертно донатять, ну і це така правда, і мусимо виходити трохи своїми силами і трохи такими всякими нестандартними засобами для того, щоб затягнути людей на донат.
Аби додатково виручити кошти, на Вічевому майдані громадська організація з Коломиї організувала ярмарок, на якому представили різноманітні сувеніри на патріотичну тематику, а також благодійний концерт. Талія Коуч, Ігор Побик, телеканал чотириста два.